На Львівщині відбулася щорічна патріарша проща у присілку Заглина на Жовківщині. На місці явлення Пресвятої Богородиці відслужили божественну літургію, яку очолив святіший патріарх Київської всієї Руси України Філарет. Предстоятель Української православної церкви Київського патріархату перебуває на Львівщині із першосвятительським візитом. І ми раді вітати його у нашій студії. Ваше святосте, скажіть, будь ласка, от ви вже зберігаєте таку добру традицію візиту до Львова і щороку в цей час приїжджаєте до цього міста. Скажіть, чому?
По-перше, я як патріарх відвідую всі єпархії Київського патріархату по всій Україні, зокрема і Львівську єпархію. І щорічно я приїжджаю на це свято в Заглинну, бо тут в свій час явилась Божа Матір. А тепер Україна <clears throat> переживає складні часи, йде війна, люди гинуть, страждають. Тому церква підносить посилені молитви. По-перше, за перемогу над агресором. Агресор у нас Росія. І, по-друге, виникло багато людей, які страждають від цього. І тому ми закликаємо допомагати, виявляти християнську любов один до одного, особливо тих, що постраждали. Крім того, на цій прощі ми нагадуємо про те, що треба вірити в нашу перемогу. А чому ми повинні вірити в нашу перемогу? Тому що правда з нами. А оскільки правда з нами, то значить з нами Бог. А там, де Бог, там завжди перемога. І тому
А вірян збільшується з кожним роком, от, зокрема, на цій прощі?
Кожного року, в залежності від того, в який день попадає це свято. Якщо в неділю, то буває більше, а якщо в будні дні – менше. Але сьогодні було на прощі більше 10 тисяч віруючих із, я думаю, що не тільки з Львівщини, а і з інших областей України.
Ви також, окрім звичайного люду, ви ще були вчора із візитом у Академії сухопутних військ, так? Яка мета там візиту? Ви там були в останні 7 років тому. Чому за такий період довгий знову навідались?
Мета, по-перше, підтримувати наші Збройні сили. А треба сказати, що Академія сухопутних військ у Львові, вона виховала мужніх і офіцерів, і воїнів. І тому ми вшанували пам'ять загиблих героїв України, вшанували тих, хто відстоює нашу свободу і нашу територію. І ця підтримка церкви має велике значення для нашої армії. Тим більше, що зараз в наших військових частинах працюють так звані капелани, тобто військові священники, які не тільки моляться разом з нашими воїнами, а вони піднімають їх дух і вселяють їх надію і впевненість у нашу перемогу. Тому ми вдячні Академії сухопутних військ, яка виховала таких вірних синів України.
Тобто, фактично, от зараз яка є роль церкви в країні, яка от зараз воює вже третій рік пішов?
Роль церкви, по-перше, допомагати армії, допомагати біженцям, піднімати дух, ну і, звичайно, молитися. Тому що ми не повинні забувати, що і перемога, і скорботи залежать від Бога. Раз ми віримо, то ми повинні звертатись до того, від кого залежить. Так. А залежить все від Бога. Але Господь по нашим молитвам дає нам те, що ми просимо. Що ми просимо? Ми просимо миру для України і перемоги над супротивником нашим, над агресором. Правда з нами. Чому з нами правда? А тому що не ми напали на Росію, а Росія на нас. А Україна миролюбива країна, одна із всіх ядерних держав віддала свою ядерну зброю, а була третьою по силі і віддала, тому що миролюбива. А гарант, користуючись нашим миролюб'ям, напав на нас і відібрав, віримо, тимчасово Крим. І тому Оскільки правда з нами, а Бог там, де правда, то ми і віримо, що і перемога буде з нами, бо з нами Бог.
Також вчора, перебуваючи біля міської ради, в самій міській раді, ви ще з серпня започаткували таку акцію «Ранець доброти», долучили до цієї акції не тільки звичайних людей, але й митців, волонтерів і інших. Чому зробили от саме так? І які зараз перебіги цієї акції?
Тому що церква закликає всіх віруючих любить один одного, любить своїх ближніх. Любов знаходиться в серці, а виявляється в ділах. Так ось оцей ранець доброти – це і є виявлення любові, але до кого? Насамперед до тих, які постраждали, позбавились своїх батьків під час цієї війни. І тому церква не хоче залишити їх без своєї допомоги і закликає всіх небайдужих людей, щоб вони допомагали дітям, які втратили своїх батьків.
А окрім Львова, вже які області отримали, діти яких областей вже отримали такі ранці?
По всій Україні, особливо східні області, де більше всього постраждали люди від цієї війни. Тому наша акція насамперед направлена на схід. Так, ну і не тільки на схід, а тепер ось ми вручали ці ранці доброти вже не тим дітям, які втратили батьків в результаті війни, а взагалі тих, які не мають батьків і їх всиновили. Так ось цим теж ми закликаємо допомогти. І це Господь буде бачити і дасть нагороду, велику нагороду, насамперед перемогу над нашим зовнішнім ворогом. І не тільки над зовнішнім, а й над внутрішніми ворогами, бо у нас в Україні їх немало. Немало. І вони роблять нам проблеми. То ми боремось і з зовнішнім ворогом, і внутрішніми ворогами. Насамперед це маємо на увазі корупцію.
На кінець нашої розмови побажайте кілька слів, тому що багато людей, можливо, і зневірилися, бачать, що в країні нічого не змінюється. Але чи бачите ви ці зміни?
По-перше, неправда, що не змінюється. Змінюється поступово, але змінюється. Але якщо ви хочете, щоб я побажав, я б побажав вірити в нашу перемогу.
А чому вірять? Тому що з нами Бог. А чому з нами Бог? Тому що з нами правда. Так. І тому ніколи не треба не падати духом, бо Бог керує всім світом і не дасть ніколи перемогти злу добро. А як з нами правда і добро, то з нами Бог і перемога наша.
Дякую.